Усім доброго дня! Ви на каналі Alexashka. От, і на пасіці власній. Сьогодні таке виникло питання: обробляти бджол другий раз амітразом чи не обробляти. Ми в цьому році, до речі, сьогодні 15 листопада, в цьому році ми, як завжди, заканчували підкачку соняха. Це десь було, ну, середина десь була, середина серпня. От, і, як обично, після відкачки ми поставили пластини Варостоп. От. А в началі жовтня ми їх витащили, достали ті пластини, і от десь в перших числах листопада ми вирішили обробити амітразом. В цьому році ми вирішили от спробувати такий препарат, як Біпінаміт. Трошки були вражені, не знаю чому, але дуже багато була така осип кліща. Візуально його видно не було. Коли формували навіть гнізда в кінці жовтня, тако десь якраз тоді доставали пластини. Так візуально вроді би все чистенько, гарненько, там може де-не-де якийсь кліщик, там і то дуже рідко. Коли обробили це десь тижня-два назад, півтора, наверно, такого біпінамідом, то трошки були в шокі, якщо чесно. <laughs> Оці всі ущілення такі, там, де задвижки, льоткові загородителі, там, де бджоли не могли достати, то просто був шок. Відкривали, і там кругом був кліщ. Причому торкаєшся до нього, то він там ще живий, такий єлі-єлі доходящий ще був. От. І було дуже багато. Не розумію чому. Завжди кожен рік, вже, мабуть, років 5 я використовую препарат Варостоп, і завжди було все нормально. В цьому році чи була більше закліщеність, чи він привикає, чи що таке, вже просто, ну, не знаю. Один раз обробив, було дуже багато, це 2 неділі назад, примерно, десь, може, два, півтора-два тижні тому. А це вирішив зробити ще одну обробку. Я тоді, коли обробляв, то я не ставив контрольний лист. От, скільки там його посипалось, я не бачив. А зараз вирішив зробити ще одну обробку і думаю, поставлю хоча б так, скажімо, на 80 вуликів 3 листочки поставимо. І завтра побачимо, що там у нас висипалося. І так, почнемо. Почнемо. Листи я такі взяв. <laughs> Лишилися обої. Жінка ремонт робила в хаті. Та й лишилися відходи від обоїв. Зараз ми візьмемо, спробуємо їх покласти на донышко нашим бджілкам. От, і побачимо, що з цього вийде, дорогі друзі. Бджілки сидять тихенько, тихенько.
Ставимо такий аркушечок. Так, більше під праву сторону, тут у нас саме клубчик сидить. І ставимо на місце наших бджілок. Тут у нас баки, і вони трішечки навіть ще зараз літають у нас. Вони у нас такі крепкі до холоду. Так. І одразу робимо проливчик. Трошечки ми їх розворушили. Це у нас буде номер 1. Тепер перейдемо далі. Вернемо нашу камеру. Таку любительську. Як то шутять мої друзі, кажуть, не вистачає грошей на камеру, тому знімаю на айфона. Так. Тут у нас не Бакфаст живе. Тут у нас Карпаточка. І вона у нас трошки люта. Тому ми краще виберемо інших. Там, де у нас Бакфаст. Бакфаст, він буде трошки спокійніший. Бо ці товариші дуже люті. А от, до речі, перед цим ми відкрили якраз Бакфаст і бачили, що вони вели себе трошки краще від інших. Зараз забув донышко. А що, Альо? Так. Ставимо так їх.
Так. А тут у нас теж баки живуть. Сейчас ми їх акуратненько піднімемо і переставимо. Взагалі, звісно, це краще робити. Краще робити, коли трошки нижча температура. О, дивіться, вони тихонечко собі сидять і взагалі їх навіть не чути і не видно навіть. Опаньки. Ставимо наш аркушечок. Опаньки. Отак. Ставимо назад наші бакфасти. На жаль, не вдалося. І обробляємо. Есть такое дело. Накриваємо. І красота. І відмічаємо. Ставимо тут такі позначку, хрестичок. Щоб завтра можна було перевірити, що у нас там є. Ну, візьмемо ще. Давайте ще візьмемо і ще одну якусь. Якусь ще одну. О, допустим, нехай буде ця. Надо ж, щоб не тільки Бакфаст приймав участь. Візьмемо ще й одну місну, як то кажуть, пчолу. Побачимо. Спочатку, як вони тут себе ведуть. Ага, норматив. Вони тихонечко собі там внизу вже сидять. Да, клубчик вже знизу сформірований. Гарнесенько, все. Ми зараз це зробимо. Так. Гарненько в стороночку. Опаньки. Ці трошки лютують трошки ці. Ну нічого страшного. Переживемо. І так, поїхали.
Мої хлопці питають мене, як правильно розрахувати кількість речовини на одну сім'ю. Та я кажу як? Отаку взяв, посчитав до трьох. І все. Ну, дівчата, давайте. І також тут ми ставимо відміточку. Тут ми обробили. І завтра ми побачимо, що з цього вийде. Так, а зараз я вам покажу, як у нас, в якому стані зараз у нас клуби. О, так, щоб якось хоч би було трошки понятно, що про що йдеться. О, отут так впереді сидять бджілки. Спереду більш передні стіночки, унизу клубочки. Тихонечко. Препарат, кстати, цей, чого мені подобався, що минулого разу я коли обробляв, то я не помітив, що десь бджол мертвих виносили. От, він не такий токсичний. Як каже один дід мені, каже, не воняє, кліщ сипеться, як град, а бджоли, каже, довольні сидять. От, беремо наступного. Так, що у нас тут? Також сидять собі тихонько. Тут внизу 2, 3 вулочка, 4, 5, 6. Тут такі малыши у нас сидят. Хорошо. Пошли дальше. Ага, тут у нас тоже баки. Ага. Вот баки наши сидят. Тихонько тоже. Поехали. Сейчас покажу бакфаст. Мій улюблений, це перший був, якби перше знайомство з F1. Бачите, це також F1, то вони так тихонько себе ведуть. От. 54-ка. Зараз побачимо. Це самі перші, моє перше знайомство було з бакфастом. Оце. Це вони. Неважно, щось видно. Що то з камерою? А, о, тепер сфокусувалось. Раз, два, Три вулочка. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І тут восьма у нас вулочка. Вісім вулочок навіть тут зібралося. Так, це ми закончили на 70-ки, а зараз я хочу вам ще показати мою мамку їхню. Так, їхня мамка, це з якою я вже робив цих маточок. От, мамка в нас живе тут. Що то в мене трошки з камери? Ага, от, єсть. Я її відкрию повністю. О, це мамуля їхня усіх. Це я від неї виводив. Це Ефка наша, 54-ка. Від Сашки Харченко з лісного обльотника. От, а в цім році ми взяли вже такого искусственного осеменения. Також хочемо її спробувати наступного року, що воно нам дасть. Ну, взагалі, я, звісно, їми довольний, цими бджолками. От, я не працював з карніками, тому не треба говорити, що карніка краще. Я, чесно скажу, я не проти. За любий кіпіш, як то кажуть, лиш би не було війни. От. Тому карніка, бакфаст. Я попробував бакфаст, мені сподобався. Оце Карпатка, бачите, оце я їх тільки зачепив і все. Я їх ще навіть не бризав. <laughs> Що там вони, чи це вони просто мені такі попалися? Ну, в принципі, не всі однакові, скажу чесно, але попадаються, буває іноді. То, мабуть, як в людей, да? <laughs> Ну, це сім'я сама така люта в мене. От. З баків, звісно, теж попадають іноді такі трошки лютоваті. Ну, в цілому, більш-менш можна ними працювати. Це наш вагончик, в якому ми кочуємо. Він був вироблений самостійно мною, я його сам спроектував, собрав. Якщо комусь буде цікаво, пишіть, там такий подробний опис. Його спокійно так два крепких чоловіка можуть розібрати, перевезти на прицепі легковому і зібрати в посадочці або в лісочку, десь під деревом, щоб було зручненько і прохладненько вам. Рядом погребочок викопати, де можна було б <laughs> держати все інше. Якщо комусь буде цікаво, то я вам так розкажу про цей мій будиночок більш подробно. Поки що немає, скажімо так, по пояс снігу. Ну все. Це мій точок, який знаходиться в городі. Зараз ми закончимо його поливати і поїдемо на другий точок, на інший, який у нас ще за містом знаходиться. Усім пока. От, дякую за просмотр. Не обіжайтеся, це моє перше відео. От, якщо щось не так, то, будь ласка, не дуже строго критикуйте. Всім всього хорошого. До побачення.